Друзі, вітаю на каналі. Хочу показати цікаву птицю, яка мешкає в моєму господарстві. Це цесарка. Ось так виглядає, можливо, хто не бачив, я сам раніше про них нічого не знав. В мене їх одинадцять штук залишилось. Ось так виглядають. Взагалі вони дуже дикі самі по своїй природі. Тримав я їх на м'ясо і на яйця, в них дороге смачне дієтичне м'ясо. Ну і яйця, відповідно, також дуже корисне. Але оскільки в мене зараз в пріоритеті інші справи, немає часу ними займатися, вирішив випустити їх в дику природу. Ну, як казав раніше, вони дикі взагалі по своїй природі. Тобто їм там буде досить комфортно. В мене друг розводить фазанів у вольєрі, потім інкубує яйця, підрощує тих фазанів і відпускає в дику природу. Вони там біля нього мешкають, в нього місцевість така підходяща для цих птахів. Ну і ми вирішили спробувати заселити цесарок в дику природу. Взагалі, оскільки в мене немає на них часу, було два варіанти. Або їх просто порізати на м'ясо, ну або спробувати зробити вклад в природу і подивитись, що з того буде. Ну, наскільки я знаю, ці птахи живуть самостійно в дикій природі, розмножуються, все з ними добре. От я вирішив, що я без них з голоду не вмру. І зараз буду їх ловити, завезу до товариша і покажу, як будемо випускати. Ось якось так. В двох словах покажу мій курник, скажімо так. Так, ось бункерна годівничка. Сюди можна насипати около близько двох мішків. А також ось попіл. Тут кури купаються в ньому. Буває, там заводиться якийсь куриний кліщ. Ну, тобто це їм допомагає. Ось такі місця, щоб нестись, сідало. Ну і он виход у вольєр. Вольєр я ще вчора з вечора закрив, бо дуже тяжко цих цесарок ловити. Вольєр за сараєм на всю довжину сарая вісім метрів довжиною, два метри шириною. Досить так зручно, кури самі собі там ходять. Ну, класно, взагалі рекомендую зробити також. І ось бочка для поїлки, але ще саму поїлку не поставив, поки що наливаю просто в ємність. А зараз буду ловити, буду їх класти по три штуки в мішок, вони взагалі невеликі. В мішку зроблю отвори, проріжу, щоб вони не задихнулися, але мені їхати там п'ятнадцять-двадцять хвилин, нічого з ними не станеться. Ну і вже покажу, як буду випускати їх.
Тож, не перемикайтесь. І, як завжди, дякую всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео. Хто що знає про цесарок, напишіть, будь ласка. В принципі, чи варто їх було відпускати, напишіть. Фазан побіг. Такий гарний, не знаю, видно чи ні. По дорозі вирішив зупинитись біля ось такої цікавої кринички. Завжди її проїжджав, ніколи не ставав подивитись. Нічого не видно. Луна йде гарно. Криничка знаходиться посеред поля. Хто знає, для чого копали такі кринички, напишіть в коментарях. Приїхав до друга, зараз швиденько покажу вольєр з фазанами і підемо випускати цесарок в природу. Ось такі фазани, ось такий красень, це самець. Дуже гарний окрас, на сонці переливається. А самиці сіренькі, звичайні. Поки їхав сюди, по полю, зустрів трьох фазанів самців. Самиць не бачив, мабуть, через те, що непомітний окрас у них. Це звичайний фазан мисливський називається. Гарна дуже птиця, мені подобається. Цесарки вже готові йти в природу. Випускати буду на ось такому чудовому бережку. Тут ставок, тобто пити буде що. Їсти також, я думаю, знайдуть. Птиця дика, гарно літає.
Ну, випускаємо. Перший пішов. Опа. Вони такого останнім часом не бачили трави. Були у вольєрі. Вже пасуться. <laughs> І останній. Так. Це птиця взагалі стадна. Живуть стадом. Одна від одної далеко не відходять. Ну, будемо експериментувати. Кому цікаво, що з ними буде далі, пишіть в коментарях, періодично буду у відео розповідати. Ось вже починають трошки освоюватись. Може їх шуганути трохи. Та щось вони. Взагалі дуже добре літають. Декілька разів втікали з мого вольєру, то по годині бігав за ними. Ну все, хай собі живуть тваринки. Ви, як завжди, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Також не забувайте підписуватись на канал. Переглядів багато, а підписників не так багато, як переглядів, тому це несправедливо. Стараюсь робити для вас контент, тож і ви підписуйтесь. Ну і наразі все. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!